Друзі, я думаю, ви не будете на мене сердитися, що я відкрив деку без вас, не показав, бо вона відкривається так само, як і попередня, нічого там цікавого немає. Ті чотири гвинтика викрутити з однієї сторони, ось тут два, і з іншої сторони так само. Ось тут два гвинтика викрутив, все, кришечку зняв. Подивіться, як чисто всередині. Дуже добре, бачите? Ось тако. Ну і тут що ми бачимо? Бачимо ми звичну картину. Ось на двигуні. Ось висить пасік. Бачите його? Зараз я його дістану. Верніше те, що від нього лишилося, ось він. Вам видно? Опа, ой, який він. Як желейка. Ну, зараз не буду доставати, я вам це потім покажу. Так, як його десь тут, чи може дістати, щоб він тут більше. Отак. Ось цей пасік. Ну, тут ось збоку видно вам. Ага, видно трошки сіренький. Ось то маховик. Я його покручу, подивлюся, може, на ньому нічого нема. Ну, скоріш за все, щось є. Може, теж якийсь там шматочок. І ось тут ось ще, он там у глибині, он там, бачите, ота шестеренка, яка теж проблемна в цих ЛПМ. Кажуть, що вона тріскається. Ну, коли ми розберемо, ми подивимось, побачимо. Може, відбудемося лише пасіками. Пасіки я буду замовляти. Ну, а до цього поки що в нас буде перерва. Дякую за увагу.